Я Лилия Казарезова, лікар-нутриціолог із 15-річним стажем. Сьогодні я вам розкажу правила проходження протипаразитарної програми. Ці правила стосуються як дорослих, так і дітей. Чим проявляється взагалі паразитоз? До паразитів відносяться не тільки глисти, а також і бактерії, віруси, найпростіші, лямблії, тобто вся живність. Так? І проявляється це, наприклад, всі шкірні прояви, всі сипі, нейродерміти, діатези – це 200% паразитоз. Далі, всі алергії – це 200% паразитоз. І також, якщо у дітей, наприклад, тіки або гіперактивність, да, тобто неутримування уваги, це ознака інтоксикації і, як правило, викликана теж паразитами. Тому зараз я вам розкажу правила протипаразитарної програми. По-перше, вона має тривати не менше, ніж 21 день, тому що саме стільки триває цикл паразитів. Да? Тобто личинки вони можуть бути в крові, потім вони потрапляють в шлунково-кишковий тракт, там половозрілі особи можуть жити, проходить кожної <laughs> ночі, прошивати кишечник, проходить до ануса, викидати яйця, знов повзти назад, яйця знову діти заглатують. І ось таким чином відбувається все. Тому 21 день. Друге, використовувати виключно натуральні трав'яні збори. По-перше, це безпечно, да, тобто не садить печінку, не садить імунітет. Крім того, трави завжди мають у своєму складі вітаміни, мінерали, причому натурального походження, які дуже хорошо підвищують імунітет. А по-третє, трави – це є клітковина, яка якраз допомагає виносити токсини. Далі, обов'язково використовувати рослинні ферменти. Ферменти – це біологічні ножниці, які допомагають вскрити якісь капсульовані форми, або розчинити слиз, в якій вони ховаються. Да? Або якщо це грибковий паразитоз, то грибки, вони такі, знаєте, як нитчасті, і їх треба порізати для того, щоб легше було виводити. Далі, використовувати щось таке, те, що буде знижувати інтоксикацію. Тобто клітчатка, далі лужна вода, тому що лужна вода, по-перше, вона легше засвоюється, краще вимиває інтоксикацію і її не люблять паразити, тому що саме лужна вода піднімає імунітет. Да? Тобто імунні клітини у лужному середовищі швидкість мають більшу, ніж у закисленому середовищі.
Далі, дуже важливо, щоб був регулярний стул, тому що, ну, самі розумієте, як когось виганять, коли людина ходить в туалет нерегулярно. Тому, якщо є якісь проблеми, значить, треба якісь послаблюючі, тобто обов'язково, щоб був кожнодневний стул. М'які жовчогонні, тому що деякі паразити, там такі як лямблії, ще деякі, вони можуть жити у жовчних ходах. І плюс жовч, це ж вона виносить якраз інтоксикацію, да? Тобто освобождаючи печінку. Тому натуральні жовчогонні обов'язково після того, як ми вивели паразитів, заселяємо корисною флорою. Тобто пробіотики, пребіотики, метабіотики, все це туди. І харчування. На час противопаразитарки треба, особливо якщо це грибкова якась інвазія, обов'язково треба прибрати солодке і дрожжове, тому що паразити якраз саме їх і люблять, і тому часто відмічають батьки, що дитина от прямо труситься за солодким. Насправді це не дитина, а це саме ті, хто в нас живуть. Тому треба їх прибрати, нема смисла з одної сторони їх виганяти, а з другого боку підгодовувати. І останнє, це, звісно, проходить одночасно всією сім'єю, да, для того, щоб не було самозараження. У нас є вже розроблені прописи, да, і марафони, там, де із супроводженням люди можуть пройти якісну противопаразитарку. Результати – це просто люди взагалі диву даються. Ну, у всякому разі, це те, чим я колись була здивована, тому що після такої якісної противопаразитарки у моєї дитини пройшли приступи бронхіальної астми. У дітей проходять там годами, були нейродерміти, там шелушення, дитина не спала вночі. Після противопаразитарки це все проходить. Ну і ще багато всяких діагнозів. Напишіть мені, я пришлю вам більше інформації, знайомтеся і будьте здорові!